Вітаю вас, друзі! За заявою місцевих, у Воронезькій області сьогодні хтось дуже-дуже невдало покурив.
Да, покурил неудачно. Да прилетело три беспилотника. Вован видел.
І справді, до Воронезької області сьогодні вчергове завітали абсолютно невідомі дрони. І оці дрони узяли та й влучили у склад із боєприпасами. Там досі триває вторинна детонація. У регіоні оголошено евакуацію. Ураження складу із боєприпасами – це прекрасно. Ці боєприпаси росіяни не використають для війни проти України. А взагалі останнім часом я помітив, що якісь дивні речі трапляються із російською енергетикою. Цієї ночі чомусь вибухнув газопровід неподалік Алушти.
Саня, ну я вот.
Проблеми із енергетикою, а саме із електроенергією, учора були також і у Дагестані. Там випадково вибухнула електропідстанція.
Это что такое? Там, прикинь, там замыкание какое-то есть.
Декілька днів тому невідомі дрони атакували російські електропідстанції у Ростовській області. На наслідки чекати довго не довелося. У Ростовській області було запроваджено такі знайомі для нас із вами графіки відключення електрики. Хоча й ненадовго, але у Ростові таки стався блекаут.
У Нагибина все еще темень. В центре города у Нагибина света нет.
У місцевих чатах виникла невелика істерика, і там закликали росіян економити електрику і не вмикати кондиціонери. Це нам також знайомо. За кілька днів до того позапланові відключення електроенергії сталися також і у Білгородській області, і у самому Білгороді.
Внеплановым отключением электроэнергии в Белгородской области.
Электричества нет, трамваи встали, люди идут пешком.
Окупаційна адміністрація не повідомила, у зв'язку із чим сталися позапланові відключення електрики. Це якесь було технологічне происшествие.
Последствия сложного, сложного технологического отключения ликвидированы.
І хоча електропостачання вже поновили, у Старому Осколі Білгородської області зупинив повністю свою роботу електрометалургічний комбінат. Через відключення електрики метал у пічках просто застигнув, і на те, щоби подолати наслідки цієї аварії, треба декілька місяців. Такі удари прекрасні, але недостатні. Нам треба набагато більше дронів дальнього радіусу дії для того, щоби вимикати російські області на декілька днів або на декілька тижнів. Я думаю, робота у цьому напрямку ведеться. Російські пропагандисти дуже засмучені.
Мое заветное желание, честно, вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать.
Чтобы на Украине вообще не было электричества.
Ну, тобто нічого не змінилося у їхніх бажаннях. Вони і раніше атакували українську енергетику, а тепер, коли прилетіло у відповідь, почали скиглити. І якщо у Білгороді електропостачання відновили, то у прикордонних населених пунктах його не відновлюють взагалі.
Света нет. Газ дали. Трансформатор разбит.
Маю сказати, що у створенні енергетичної дієти на території російського прикордоння, тобто санітарної зони, є і ваша, друзі, заслуга, бо ви донатите на дрони, дрони працюють і лишають росіян без електрохарчування. Взагалі, раз ми вже торкнулися теми Білгородської Народної Республіки, маю сказати, що російські пропагандисти шоковані. Чому, відколи так звана Росія почала наступати на північ Харківщини, на російському прикордонні стало тільки гірше?
Приграничные районы обстреливают каждый божий день.
Каждый день по несколько раз.
И люди терпят, и люди страдают, и люди уезжают.
У цьому випадку вони також абсолютно нічого не зрозуміли, а до них мало би дійти, що для того, щоби не горіло російське прикордоння, треба припинити війну проти України. Поки що вони відмазуються тим, що задачу Верховного не змогли виконати.
Пока вот э, не удалось выполнить поставленную Верховным задачу.
Але чи вважають самі мешканці Білгородської Народної Республіки, що Владімір Путін – це їхній так званий Верховний? Я маю дуже великі сумніви із цього приводу, бо він їх не захищає.
Почему мы так живем? Почему у нас нет защиты для людей?
Потому что потому.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича, немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава.
Оце дуже хороший виховний процес. Я гадаю, скоро вони навіть здогадаються, що війну проти України варто припинити. Але це не все. На території Білгородської Народної Республіки місцеві мешканці стали позначати свої будинки написами Б Н Р, що означає «бойцы не размещены», для того, щоб показати, що у їхніх халупах немає російських військових, які наражають їх на небезпеку. Відбулася ця подія на території Білгородської області у селі Безіменне. Воно дуже серйозно постраждало через те, що російські військові прикриваються місцевими.
Вот так вот мы довоевались. Власти в селе нет. Мародеры защищают нас. Наши защитники.
Російські окупанти і справді дуже люблять прикриватися місцевим населенням і перетворювати їхні будинки на військові бази. І я не жартую. Подивіться на оце відео. Російські піхотинці зайняли житловий будинок на території Білгородської Народної Республіки. І саме тому цей будинок і було спалено, бо у ньому розташовувались російські окупанти, які перетворили його на легітимну ціль. Напевно, усе ж таки мешканцям Білгородщини варто дослухатися до порад на листівках, Які вони отримують, а там зазначено, що треба позначати будинки, де немає російських військових, написами Б Н Р або жовто-блакитними полотнами. У тому самому населеному пункті подібні випадки вже ставалися, коли місцеві вішали жовте та блакитне полотно на свої будинки, щоби показати, що там немає російських військових. Я прогнозую, що на території Білгородської Народної Республіки санітарні заходи ставатимуть далі тільки масштабнішими, але для цього потрібні ваші дві гривні на русоріз. Ну а тепер про погані новини.
Уничтожены склад авиационных средств поражения В С У, цех производства ударных беспилотников, а еще дивизион американского зенитного ракетного комплекса «Патриот», который находился на боевой позиции.
Російські пропагандисти заявили, що вони знищили український З Р К «Петріот», але, як завжди, є один нюанс. Це був муляж «Петріота». Принаймні про це учора заявив командувач повітряних сил Олещук.
Звісно, і ми, і ворог маємо втрати техніки і людей, але жодна із сторін не говорить про це публічно. Зрозуміло чому. Як виняток, аби пояснити суспільству, що не все так однозначно, демонструю два свіжих ворожих удари іскандерами М, знятих з російських розвідувальних Б П Л А. Аеродром Долгінцеве та район Южної особовим складом повітряних сил успішно проведено заходи з пасивної оборони. Дякую усім, хто допомагає із якісними макетами літаків та З Р К. У ворога стало менше іскандерів, а макети ще підвезуть.
І російські окупанти, і українська армія активно використовують дуже різні макети для того, щоб надурити супротивника. У цьому немає чогось нового. Дуже активно макети використовувались під час Другої світової війни, було використання і під час Першої світової.
Да, муляжик був. Это просто жесть все. Ну и тут ще куча этих тубусов.
Постійно обома сторонами використовуються макети танків, бойових броньованих машин, самохідних артилерійських установок, гармат, радарів, зенітно-ракетних комплексів і навіть авіації. Минулого року на Криворізькому аеродромі росіяни завдали удару безпілотником «Ланцетом» саме по макету літака Су двадцять п'ять. Дуже добре, що наші повітряні сили використовують макети для того, щоби надурити росіян, але це не скасовує проблеми російських розвідувальних безпілотників, а вона дуже велика і зростає. До вашої уваги кадри із Полтавщини тільки за останній тиждень. Щонайменше тричі росіяни наводили ракети за допомогою розвідувальних безпілотників практично у прямому ефірі. Завдали удару по літаку, потім по гелікоптеру.
Аэродрому Полтава в деле наш ракетный комплекс «Искандер». Как сообщается, поврежден вертолет Ми двадцать четыре украинских боевиков.
Не знаю, чи у першому та другому випадку це були макети, але у третьому випадку точно ні. Росіяни завдали удару по нашому зенітно-ракетному комплексу С триста. Там була детонація боєприпасів. І це дуже небезпечна для нашої країни тенденція. Як боротися із російськими розвідувальними крилами? Періодично їх збивають за допомогою зенітно-ракетних комплексів.
Проте їх не вистачає. Не вистачає також і ракет до зенітно-ракетних комплексів, тому потрібні нестандартні рішення. Мобільні вогневі групи не можуть впоратись із цим завданням, тому що кулеметами на висоту, де літають орлани або зали, не дістати. Тож у нас почали з'являтися такі нестандартні рішення. Наприклад, над Одещиною вже кілька разів російські розвідувальні безпілотники збивали за допомогою легкомоторних літаків із кулеметами. І це доволі непогане рішення, тому що легкомоторні літаки можуть літати майже на такій же невеликій швидкості, як і розвідувальні дрони. Їх збивати за допомогою таких літаків легше, аніж за допомогою звичайної військової авіації. Є також іще одне нестандартне рішення, як збивати російські розвідувальні дрони за допомогою F P V «Камікадзе». Вони досить непогано себе показали у повітряних боях і дійсно можуть серйозно змінити ситуацію. Надзвичайно серйозно. Отже, для того, щоб захистити нашу авіацію на аеродромах, наші системи П П О та інші наші тилові об'єкти, потрібні нестандартні рішення та масштабування цих рішень. Проте поки що повітряні сили не збивають російські розвідувальні дрони за допомогою F P V. Це роблять фронтові підрозділи. Так само у повітряних силах поки що не беруть на озброєння легкомоторні літаки, а це могло би серйозно змінити ситуацію. Нам потрібні негайні зміни. Якщо ми не будемо швидко змінюватись та адаптовуватись, то ми однозначно програємо війну. Якщо ми не будемо активніше збивати російські розвідувальні дрони, то нам будуть вибивати і Петріоти, і F шістнадцять, і інші літаки та засоби протиповітряної оборони. Як завжди, нам доводиться передусім розраховувати на самих себе і на горизонтальні зв'язки. Але ваша допомога має дуже серйозний вплив на ситуацію на полі бою та й на ситуацію у небі час від часу. Тож продовжуйте допомагати українському війську.